Пропонуємо вашій увазі скриньку, виконану з фанери товщиною 8 мм, покриту вологостійким маслом. Скриньку можна використовувати для зберігання, ну, в принципі, будь-чого. В даний момент це такий мультибокс для зберігання монет в холдерах. Ну, або ж є скринька складається з двох відсіків. Один можна вийняти окремо. Він складається з відсіку для зберігання, ну, в принципі, будь-чого, або монет в якихось спеціальній запаковці від банку, або ще чогось. Ці відсіки створені під холдери і мають ширину 52 мм. Також нижній відсік скриньки виконаний в решітці під холдери. Решітка має унікальну таку конструкцію, тобто вона може розбиратися. Тобто її можна дістати, а також її можна дуже зручно розібрати та зібрати в такому форматі, в якому вам це буде зручно. Тобто можна то можна розібрати і зібрати її під будь-яке зберігання, тобто всі ці ячейки, всі ці речі, вони є наборними. Можна виконати, ну, з десятка півтора різних варіантів, як можна розміщати тут монети або ж в холдерах, або ж в іншій якійсь упаковці, яка у вас є. Фанера виконана таким чином, що масло зберігає повну вологостійкість. Ну, звичайно, мити його не можна, ну, якби під відкритою водою не можна, але вологу воно тримає повністю. Петлі, тримач, фіксатор, щоб кришка трималася в відкритому стані, а також петлі, а також навісні петлі маємо і маємо замочок. Ці всі речі можна замовляти індивідуально, тобто є вибір фурнітури, яку можна сюди поставити, не обов'язково саме цю. Також є 4 різних варіанти кольору.